Погода в Україні 30 серпня буде спекотною. Водночас у деяких областях можуть бути дощі з грозами. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В цей день в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Безпечно буде лише в Одеській та Херсонській областях. В Україні 30 серпня буде мінлива хмарність. У цей день дощі з грозами очікуються у південних областях. Вітер буде східний та північно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 15 до 20, у південній частині до 23, вдень від 28 до 33, на високогір'ї Карпат вночі від 10 до 15, вдень від 14 до 19, йдеться в повідомленні. За даними Метеопрок, 30 серпня в Україні буде теплим, але місцями дощовим. Найтепліше буде в Дніпропетровській області, де температура повітря підвищиться до плюс 23, плюс 34 градусів, а найнижче очікується у Херсонській, де коливатиметься в межах плюс 20, плюс 28.